Всесвітньо відомий пес-сапер Патрон – справжній помічник надзвичайників. Тепер його зображення на шостій військовій поштовій марці Укрпошти. Погашення марки провели у символічному місці – найстарішій пожежній частині Дніпра.
Це наш талисман, талисман Державної служби надзвичайних ситуацій, який собака-винюхувач вибухівки, яка ще до березня місяця винайшла понад дев'яносто вибухівних зарядів на території Чернігівщини. Собака, яка працює в гарнізоні Чернігівщини в аварійно-рятувальному загоні, є повноцінним членом нашої команди, команди рятівників.
Вісім благодійних марок з епізодами з життя Патрона. Тираж нової марки – один мільйон. Кожен, хто придбає поштову позначку, стане учасником благодійного проєкту.
Пес Патрон – это такой же, знаете, символ. Это реальная собака, которая на Черниговщине помогла найти несколько десятков взрывных устройств, которые были благополучно разминированы. И Укрпочта тоже хочет помогать нашим спасателям, поэтому мы рассчитываем с продажи вот этих вот марок получить более одного миллиона евро, которые будут направлены на приобретение машины механического разминирования.
Окрім марок, Укрпошта випустила тематичну листівку, конверти та мерч. Чотирилапий Гашек – ветеран рятувальної служби. На урочистому заході він поставив свій автограф лапою на конвертах.
Це марки, які присвячені саме сучасній війні. Ця марка про е, пса сапера, пса легендарного Патрона, який вже став такою легендою нашої країни. Е, на марки, які вісім блоців, е, зображено ці події, які були на цій війні. Це рятування людей, розмінування. Е, придбаючи цю марку, ми не тільки, скажімо, доповнюємо свої колекції, а й кошти підуть на притулок для тварин.
Коштує марка тридцять одну гривню. Придбати її можна у будь-якому відділенні Укрпошти. Ксенія Штомпель, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.